Всім привіт! Зараз зробимо розпаковку двох посилочок з aliexpress. Одна, як бачите, приїхала як сито, якщо вам видно. Дивіться, яка вона. Можливо, щось тут повипадало. Тут навіть не потрібно ножик. Ось так просто відкривається. І все виймається. Дуже просто. Так, тут багато всяких дрібничок. Так. Більше нічого немає. Давайте приступимо. Перше, це у нас ось такий набір різних пружинок. Ну, різні, коротше, комплект такий великий. Ці всі штуки, вкладка Choice, три товара від двох доларів і від трьох товарів. Там шукайте. Так, ось це у нас тут такі магнітні. Так, давайте один я вам покажу. Їх є один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість. І повинно бути ще один, напевно, десь. Ну, немає. Шість штучок. Так, дивіться, я вам зараз показую, що це таке. Це у нас такий замок магнітний. Дивіться. Тут є саморізики. Ну, це таке. Бачите? Ось тут магніт і все. І там, не знаю, можливо, в меблях якісь дверцята, там, да, кухонний. Все, воно собі тут ловить, собі ставите на дверку, та ось цю штуку до дверки, да, ось цю, ну, в частину внутрішню шкафчика там, чи шухляди, да, щоб діти не лазили. І все. Все. І воно вже так легенько не відкриється. Тобто треба буде дати зусилля. Ще як поставити із двох сторін, то буде взагалі міцно тримати. Ось такі штучки. Це вкладка Choice на першій сторінці. Ось там шукайте. Так, наступне. Це у нас біти. Біти по... Так, такі біти спеціальні е, для електриків. Там в розетках хрестик, але ось такий тут має він дві грані в нього прямі, ну і дві скошені ось такі йдуть. Така штука. Різної довжини. Так, наступне у нас ось такі штучки, ось вона вилетіла. Не знаю, як це називається, шплінти чи як, ну, такі штуки, щоб стопорні, да? Коли ви, наприклад, там якусь гайку на якийсь там е, втулку засовуєте, да, і щоб не вилетіло. Ось такі штучки. Ну, не знаю, в техніці використовується. Не знаю, як правильно називається, ну і ладно. Так, наступне це у нас щось Тут, не знаю навіть, що це таке. А, це в нас ось такий набір різних коронок. Не знаю, тут залито якимось гарячим клеєм. Чи чим, чи воно щось буде взагалі, дивіться. Набір нібито коронок по кераміці чи що. Ось такі. Різні. Ну, але їхня якість, мені здається, чи вони одноразові, чи взагалі не одноразові. Тому що я замовив був сверла по бетону. Я вам скажу, я зробив один отвір і другий вже не зробив. Для шуруповерта, при тому не для перфоратора. Тому це такі штуки. Більше одноразові. Так, наступне це ось такі пружинки. Ні, це не пружинки. Це, це на комплект таких штучок. Внутрішня, зовнішня різьба, чи що це? Ні, це не внутрішня, зовнішня різьба. Тому що воно як пружинка, да. Дивіться, ви ставите отвір, якщо він завеликий, і сюди вже болт закручуєте. Тобто перехідна різьба, умовно кажучи, да, якась така. Я не знаю, як воно працює точно, але типу ось така штука, да? Коли у вас завелика дірка, отвір, ось, ну, отут пише, в принципі, дивіться. Перехіднички такі. Так, наступне тут щось. Ох. Це у нас такий цепочка, дивіться, яка. І це у нас такий ножик. Ось такий малесенький, бачите? Його якось так на руку. Да, щось там розпакувати, до речі, зараз ми попробуємо. Дивіться. Бачите, як якийсь коготь. Так, складається він так же. Має кліпсу тут, до речі. Прикольна штучка, така десь два долари, здається, він вартував. Ось такий ножичок. Так. Е, так, це в нас ножниці якісь. Хм, запаковані професійно так. Ніби дуже дорогі. Ножниці такі міцні. Для кабеля, можливо, чи для чого, я не пам'ятаю, бачите? Ось такі чехолчики. Ну, прикольні. Не пам'ятаю, скільки вони вартують, але, бачите, прикольні. Якісь не самі гірші. Да? Stainless, Steel Fishing, Секатор аксесуарів якісь. Така штука. Це все шукайте там, де я кажу. Е, цю штуку я взагалі не пам'ятаю, чи я замовляв. Ну, прийшла, значить замовляв. Так, це у нас тут, можливо, і замовляв. Так, дивіться, це у нас так. Якась така штука. Трещіточка чи що. Так. Не знаю, як вона перемикається. Так, ось так. Да, міні така трещіточка для біт. Ну, штука прикольна, не прикольна. Так, open.
Так. Ну, коротше. Ось така штука. Мультитул такий. Так, наступне. Наступне, так, тут щось у нас є запаковане. Тут також, напевно, якийсь набір. О, отут набір уже сверл. Я надіюсь, це вже хороші сверла. По бетону, дивіться, чотири, п'ять, шість, вісім, десять із шестигранником. Вони запаковані, не буду їх розпаковувати. Але я надіюсь, що тут їхня якість краща. Тут вони, в принципі, так собі стоять. Не дешеві. Десь сім доларів, чи що вони там вартували. Так, наступне це також у нас набір пружинок. Ось такий набір, двісті сорок штук пружинок. Ну, такі, знаєте, штучки, які десь можуть згодитись там вдома. Так, наступна штука не дешева, реально дорога, дванадцять чи тринадцять доларів. Я не знаю, це якийсь там нібито фірмовий ліхтарик. Ух. Так, Type-C. Ну і більше нічого тут немає. Фірма Clarus називається, дивіться. Ось така штука. Дивіться, він має магніт, ну магніт такий собі, тому що в нього площа, він такий прямокутний. Якщо так, він буде падати, ось так стояти. Ну, прикольно. Кліпса. Так, тут Type-C. Ось тут такий в нього. Другий режим, третій. Моргає. Е, дивіться, два рази натискаєте, і він тут моргає. Такі режими якісь непонятні. Так, вже очі сліпі. Якщо утримати, дивіться, це просто стробоскоп. Ось ця. Тобто двічі ви натискаєте, все. Швидким. І він моргає. Ух, реально шокер для очей. Ну, гроші викинуть, я вам так скажу. Тому що за дванадцять чи п'ятнадцять доларів річ ніяка. Можливо, для когось він і там класний, ну, в моєму випадку, ну, не бачу сенсу. Ніби фірмова штука. Половина з цього всього це таке. Давайте поїхали далі, тому що час, час. Тут у нас консолідація посилок іде. Одна і наступна. Тут більше нічого немає. Так. Що ж у нас тут? Тут у нас якісь три штуки. Три штуки однакові. Однакові три штуки.
Так. Е, згадав. Це у нас ці павербанки для відеокамери, можливо, для роутера. Не знаю, для чого точно їх можна використовувати буде, але для чогось. упс називається. Дивіться, він видає дванадцять вольт півтора ампера. Вхід і вихід дванадцять вольт. Як? Ні. сто сімдесят шість двісті сорок вхід. Ось. Тобто ви сюди ставите елементи, воно закручено. Ось тут. вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Здається, три елементи. І ви маєте собі ось такий павербанк. Для камери відеонагляду і, в принципі, можливо, і для павербанка. Для цього, для роутера. Треба перевіряти. Три штуки ось такі. Треба, за, скажімо, їх розкручувати і тестити. Так, наступна посилка ось так запакована. Щось таке плоске, дуже цікаве, я вам скажу. Я вам скажу, що щось дуже цікаве, тому що добре запаковано. От не пам'ятаю, що тут замовляв я таке. Якась картина чи що? Та ні, картини не замовляв. Дивіться, як же вони його запакували. Немає кінця початку. Ну ти що? Звісно, запакували вони це солідно. Ще розпакувати попробую. Так, давайте розрізати. Не хочу, щоб там щось пошкодити, бо я не знаю, що там всередині. Самому цікаво, що тут таке. Якісь панелі сонячні чи що. А ні. Так. Ух, дивіться, скільки цього білого ущільнювача. А тут у нас щось цікаве. Тут у нас, виходить, якийсь набір. Який не знаю чого. Можливо, Девольт. А, ні. Поцікавіше. Я вам скажу, пакування на висоті. Так, дивіться. Ось такий набір перових сверл по дереву від фірми Bosch. Хотів сказати Девольт. Фірми Bosch, Made in China, ну, можливо, і оригінал. Не знаю точно. Дивіться, розміри міліметрові. Це самоподаючі сверла, як називається. Ось різьба. І, що дуже важливо, під шестигранник. Під шестигранник хвостовик. Так, ось бачите, тут він вказаний. І саме такий великий набір. Від десятки до тридцяти двох. Не знаю, як вони там, звичайно, по якості, тому що бачу, що якість їхня не аш ті. Воно все запаковано, я не буду відкривати, але бачу якість сверл, то можу сказати, що якість їхня Взагалі якась какашка. Заточки там ніякої немає. Є вже корозія на них. Ну, така штука. Друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки, включаємо дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І до зустрічі. Всім goodbye.